Хто полюбляє такі легесенькі, об'ємні куртки, у нас є чудовий анорак. Просто бомбічний варіант для гірськолижного катання. Отак одягаєте штани, зверху анорак і все. Легко вам і комфортно. Анорак на мембрані в десять тисяч, утеплення холофайбер. Максим теж вперше знайомиться з ним. <laughs> Є така велика кишеня попереду, кінгурушечка. Так, і там ще в нас є карабінчик, де, подивись, Макс, всередині в кишені є карабінчик. Ага, куди ви можете пристібнути ваші перчатки або ключі, що вам буде зручно. Анорак має провітрювання. Зараз покажу як. Дивіться, можна відстібати так, розкривати повністю, або знизу. Допоможи мені. Ага. Ось воно. Ось таким чином. Тобто ви одягаєте куртку, але можете вільно регулювати температуру з внутрішньої сторони. Він легкий, не продувається і не промокає, що дуже круто. По спинці має ось такий вигляд. Капюшон суцільний, регулюється кулісами і має класну форму. Високий комір. От так. Закривається. Розмір є в наявності, і саме цей анорак, він є універсальним, тобто підійде як і на жіночу фігуру, так і на чоловічу.